Олександр Левченко науковою діяльністю почав займатися після виходу на пенсію. Він тривалий час досліджує Нобелівський рух та доробок найрозумніших людей світу. Вже видав дві монографії, одна із них про нобелістів України та неприкрашений стан української науки. Нещодавно повернувся зі Стокгольма, де був на врученні Нобелівської премії та працював в оргкомітеті Конгресу нобелістів, що проходив у Росії.
Тернопільщина є колискою, є місцем народження двох лауреатів Нобелівської премії. Найперше, це лауреат в галузі органічної хімії Роалд Хофман з міста Золочева Львівської, а коли він народився, це було Тернопільське воєводство, і Шмуеля Йосефа Агнона, уродженця міста Бучач.
Саме про Агнона третя монографія Олександра Левченка «Літературна одіссея Агнона від Бучача до Ієрусалима». Книга написана російською, бо вийшла у міжнародному видавництві. Тут він досліджує особливості, тематику, суть творів та життєпис Нобелівського лауреата, роботи якого перекладені на десятки мов.
Загалом Агнон – це класик єврейської ідишської літератури, але він, як ніхто, проповідував взаєморозуміння, єдність, співпрацю українців і євреїв на території Галичини.
Шмуель Йосиф Агнон – єдиний уродженець України, який отримав Нобелівську премію в галузі літератури. Відзначили його за глибоко оригінальне мистецтво оповіді, навіяне єврейськими народними мотивами. Ключовим же твором є роман «На морській глибині», третина якого присвячена жителям Тернопільщини, зокрема Бучачу і його околицям.
Агнон на морській глибині передав душу і історію, і суть єврейського народу, і його співпрацю, єдність, добросусідство з українцями і поляками на Галичині, а потім життя євреїв, які привикали, які працювали на землі Палестини і боролись за створення самостійної національної держави Ізраїль.